Зі спогадами про майбутнє та з рухом на Захід. Саме таким є лейтмотив приїзду на Закарпаття президента і засновника Академії політико-правових наук України Петра Мироненка. Насамперед він, уроджений Донеччини, у стінах Ужгородського національного університету презентував свою книжку. Вона створена за півроку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. Спогади про майбутнє фактично є хроніками війни.
Це не скільки хроніки війни в сенсі статистики, скільки літаків, танків і таке інше, хто кого збив. Це мій погляд на війну, на суспільство, чого ми дійшли до такого стану війни. І я прийшов до висновку, що ми все-таки значною мірою самі винні. Ми настільки стали слабкими, як держава, як і суспільство, що ми дозволили на нас напасти. Ну, це класика. Хто слабкий, на того і нападають.
У книжці автор акцентував увагу на двох, на його погляд, важливих думках.
І я хотів провести декілька думок, на мій погляд, важливих. Це я виділив в опозиції в Україні опозицію до держави. І я це протягом всієї книжки на сімсот сторінках це показую. Опозиція до держави – це вороги. Другий лейтмотив, який я проводив, на мій погляд, теж правильний. Ми повинні будувати не просто демократію, а правову демократію.
На переконання гостя, в Україні потрібно виставити таке правове поле, щоб ніхто не мав права навіть думати за межами її Конституції. Значною мірою цій меті й слугує очолювана Петром Мироненком Академія політико-правових наук. Вона заснована в дві тисячі шістнадцятому році як громадська наукова спільнота проукраїнського спрямування, стала великою організацією, має відділення в Україні та за кордоном.
Власне, рішення президії Академії політико-правових наук в кожному обласному центрі буде створено осередок. Вже половина в багатьох областях нашого, нашої країни ці осередки створені. І зараз, сьогодні, буде відкрито на Закарпатті таке відділення.
І саме відкриття відділення Академії в області стало другою частиною мети візиту на Закарпаття Петра Мироненка. Рух на Захід не є випадковим.
Ми відділення почали відкривати минулого року тільки. І тому, оскільки вже є в центрі відділення, то ми прийняли рішення, що треба йти на захід. Оскільки академія має йти взагалі на захід, в Європу, то Ужгород саме ближче до Європи. Тому так от вийшло і символічно, і, і тут колективи мощні.
В Академії роблять ставку на об'єднання наукової спільноти та громадських діячів.
Наше суспільство розпорошилось по напрямам, по спеціальностям і по поглядам, а треба все-таки об'єднувати. І те, що ми перейменували академію в минулому році з політичних наук в політико-правові науки, це теж говорить про те, що ми ближче підходимо до державотворення. Ми тридцять один рік, політики окремо, правовики окремо, а в кінці кінців розідрали державу.
А треба все-таки в політико-правовому полі будувати і майбутнє.
І Закарпатське відділення Академії політико-правових наук України відкрили. Одразу ж було запропоновано керівний склад відділення. Його очолив Микола Палінчак, декан факультету міжнародних економічних відносин Ужгородського національного університету. Також чимало присутніх науковців отримали дипломи академіків.